Вітання всім любителям футбола. Розглядаємо другий тур основного етапу Ліги Чемпіонів. Шахтар номінально приймав Аталанту з Італії. Для Шахтаря це номінально домашній матч, який проходив на стадіоні Фельтінс Арена. Власник цього стадіону команда Шальке нуль чотири, який вміщує п'ятдесят чотири тисячі глядачів. Склади команд. У воротах Різник, у захисті Матвієнко, Грам, Бондар, у центральній лінії Педріньо, Степаненко, Криськів, Марлон, під нападаючими Судаков і на вістрі атаки Егіналдо і Зубков. Головний тренер Маріно Пушич. Склад Аталанти. У воротах Карнесекі, у захисті Калешинац, Дімсіті, Косуно, півзахист Дзапакоста, Едерсон, Дерон, Беланова. На вістрі атаки Лукман, Де Кетеларе і Самарджиц. Головний тренер Гасперіні. двадцять перша хвилина, стандарт у Аталанти. Розігрують штрафний. Лукман подає у карний майданчик і ногою проштовхує Дімсіті нуль один. Аталанта виходить вперед. сорок четверта хвилина. Аталанта атакує, розігрують комбінацію гравці Аталанти. Лукман п'ятою на Самарджич. Він пасує на Калашинац уже в штрафному майданчику і віддає пас на Лукмана. І ногою Лукман пробиває нуль два. Аталанта подвоює перевагу у кінці першого тайму. сорок восьма хвилина, атака Аталанта. Входячи в штрафний майданчик, Дзапакоста навішує на Беланова і той головою переправляє м'яч у ворота Шахтаря нуль три. Після чого <clears throat> деякі атаки створював Шахтар, відповідно і Аталанта теж атакувала. Значить, по висновку матч так і завершився нуль три. Шахтар розгромно програв у італійської Аталанти. Слабенько у цьому сезоні наші клуби виступають у Єврокубках. Шахтар у чемпіонаті посідає на даний момент тільки четверте місце. У своєму активі він вже має два програша, одну нічю. Згадуємо, порівняно з торішнім сезоном у Лігі чемпіонів все-таки Шахтар вигравав у Барселони. І ось порівнюємо, як виступав Шахтар того року у Лігі чемпіонів. Незначно змінився склад, але перша поразка п'ять три від Порту, далі виграш у Антверпена, далі виграш у Барселони, програш вже Матч відповідь з Барселоною. І знову виграш у Антверпена. Три перемоги, дев'ять очок набрала команда. Ну а зараз Шахтар конкретно буксує. нуль нуль з Болонією зіграла, набрала за два тури тільки одно очко. Отже, підіб'ємо підсумки цього матчу. двадцять перша хвилина Дьїмсіті нуль один з подачі Лукмана. сорок четверта хвилина нуль два Аталанта подвоює рахунок, забиває Лукман з подачі Колашинац. І сорок восьма хвилина Беланова забиває з подачі Дзапакоста. Подивимося статистику. ікс джі у Шахтаря нуль двадцять шість, дві цілих нуль сім у Аталанти. Володіння м'ячем сорок вісім на п'ятдесят два, удари шість, у Аталанти двадцять два. Відчуваєте різницю, як Аталанта тиснула на Шахтар. двадцять два удари. Удари площини воріт у Шахтаря, увага, нуль, у Аталанти п'ять. Удари повз ворота чотири у Шахтаря, тринадцять у Аталанти. Бачимо, що повна перевага Аталанти. Штрафні удари дев'ять вісім, кутові три п'ять. Переконуємося, яку відчутну перевагу мала Аталанта над Шахтарем. Результати другого туру у інших матчах. Астон Вілла Баварія один нуль, Бенфіка Атлетіка чотири нуль, Динамо Загреб Монако два два, Ліверпуль Болонья два нуль, Ліль Реал Мадрид один нуль, Лейпціг Ювентус два три, Штурм Брюгге нуль один, Жирона Фейнорд два три, Арсенал П С Ж два нуль, Байер Мілан один нуль, Барселона Янг Бойс п'ять нуль, Борусія Селтік сім один, Інтер Цервена Звезда чотири нуль, П С В Спортінг один один, Слован Братислава Манчестер Сіті нуль чотири, Зальцбург Брест нуль чотири, Штутгарт Спарта один один. Подивимося турнірну таблицю у Лігі чемпіонів. На першому місці Борусія, далі Брест, Бенфіка, Байер, Ліверпуль. Внизу турнірної таблиці тридцять третя Червона Звезда, Зальцбург тридцять четверте, Слован Янг Бойс. Шахтар займає двадцять сьоме місце, має одно очко в активу. Різниця пропущених забитих голів мінус три. І, нас, і анонс на наступний тур, який відбудеться двадцять другого і двадцять третього жовтня. Мілан буде приймати Брюгге, Монако Цервена Звезда, Арсенал буде грати з Шахтарем, Астон Вілла Болонья, Жирона Слован, П С Ж П С В, Реал з Борусією, Штурм з Спортінгом, Ювентус з Штутгартом, Аталанта з Селтіком, Брест Байер, Атлетіко Ліль, Барселона з Баварією, Бенфіка Феєнорд, Зальцбург Динамо Загреб, Манчестер Сіті буде приймати Спарту, Лейпціг Ліверпуль і Янг Бойс буде грати з Інтером. Ось так про другий тур Ліги Чемпіонів оглянули в цьому випуску. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, нажимаємо дзвіночок, пишемо коментарі. Хто має бажання, можна донатити. В описі цього відео є реквізити на донати. Всім удачі, щасливо, до нових відео.